Це відео облетіло вінницькі пабліки у соцмережах. На ньому вівчарка Фурія налякана і скривджена. На лапці та мордочці замість шерсті хімічні опіки. Це наслідок жорстокого нападу, що стався вранці 13 серпня. Травми першою побачила мама власниці тварини.
Завжди, коли мама виходить на двір, Фурія до нас біжить. На той момент Фурія не реагувала вже. Мама пішла в вольєр, собака вже була без скальпа, з пропеченими лапами і з плямами на тілі.
Хто скривдив чотирилапу на подвір'ї власного дому, досі невідомо. Власниця Фурії підозрює сусіда, бо перипетії з його родиною тривають вже 3 роки. І страждають тварини на подвір'ї Вероніки не вперше.
До цього травили цуценят наших, так як мої батьки займаються розведенням службових собак. Травили цуценят тубазидом. Нам довелося ставити камери відеоспостереження по периметру всього паркану. На жаль, ця людина знайшла сліпу зону. Тобто відстежила, коли камера була повернута в бік собак, в бік цуценят.
Сусід Вероніки, пан Микола, від спілкування з журналістами не відмовився. Стверджує, що до нападу на сусідську вівчарку не причетний.
Треба спочатку, щоб розібралися правоохоронні органи, бо я там не причетний до того. Я розумію, якщо є якісь звинувачення, вона повинна обращатися в поліцію і давати там факти. А ви спитайте їх, вони звернулися по цих, вони там викидають в інтернет таку, що не підтверджено. Я взагалі до тих собак, ні я, ні моя жінка там нічого відношення ніякого не має.
Наразі Фурія одужує. Ветеринари кажуть, опіки на шкірі чотирилапої загояться, але шерсть вже не відросте. Собака й досі в стресовому стані, вона налякана і боїться сторонніх.
Є гноєві рани на лапках, так як вона скидала з голови кислоту, костомашки, кісті на лапках проїдені до суставчиків. Вона виходить з вольєра тільки тоді, коли хтось є поруч. Якщо навіть мене мама з нею залишає і десь від'їжджає машиною, вона не бачить машини маминої на подвір'ї, собака тікає у вольєр.
Усі обставини інциденту з'ясовують слідчі. Поліцейські пропрацьовують можливі версії, опитують усіх свідків.
Після надходження заяви слідчі відділу поліції номер 1 Могилів-Подільського районного відділу поліції її одразу зареєстрували та внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження із тваринами.
За такий злочин винуватцю загрожує обмеження волі від 1 до 3 років або ж до 3 років ув'язнення. У поліції кажуть, від початку року у Вінницькій області зафіксовано 8 кримінальних проваджень за жорстоке поводження з тваринами. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.